Виконуємо номер 1368 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Перенеси з правої частини рівняння в ліву доданок, який містить невідоме. Завдання перше: 9х дорівнює 2 відняти 3х. Завдання друге: 5m дорівнює мінус 1 додати 3m. Завдання третє: мінус 2y дорівнює 4 відняти 3y. І завдання четверте: мінус 2p дорівнює 3p додати 7. Приступаємо до виконання. Нам необхідно перенести з правої частини рівняння в ліву доданок, який містить невідоме. Знак дорівнює поділяє рівняння на ліву і праву частину. Переносимо з правої частини доданок, що містить невідоме, вліву. Перепишемо 9х, що міститься в лівій частині, і переносимо мінус 3х, змінивши знак на протилежний, у ліву частину. Ліва частина і права частина. Переносимо доданок, що містить змінну, у ліву частину. 5m переписали, змінюємо знак на протилежний. Доданок із правої частини переписали. Ліва частина, права частина. Переписали доданок, що міститься в лівій частині, і переносимо доданок із зміною, змінивши знак на протилежний, у ліву частину. Доданок 4 в правій частині переписали. Ліва частина, права частина. Переписали мінус 2p, що міститься в лівій частині, і переносимо 3p з протилежним знаком із правою в ліву. І 7, що міститься в правій частині, переписали. Ми перенесли з правої частини рівняння в ліву доданок, який містить невідоме. Номер 1368 виконано.